На смак просто неперевершена. Щоб, якщо ви перший раз робите ковбаску, краще взяти, купити м'ясо десь в магазині або в супермаркеті, щоб це м'яско не нагрілося ні на жодному з етапів після забою вище дванадцяти градусів. Так як якщо воно хоч один раз нагріється вище дванадцяти градусів, вже потім, хоч воно четверо суток буде лежати в холодильнику, хоч сім, сім днів, все одно з нього вже ковбаска не вийде. Трішки побите м'ясо, нічого страшного, що воно побито, бо дехто каже, що це погано, коли воно не порізане. Така фракція буде давати дуже гарний зріз нашій ковбасі. Ось такий фарш у нас вийшов. Один пісний зі свинини, сама свинина, другий у нас буде більш жирніший, це жирна свинина, а також телятина, перебиті на блендері десь до однієї хвилини. Ось це. А це на блендері перебито десь п'ять-десять секунд. І набиваємо наш фарш в оболонку. Так. Привіт, друзі! Ви на каналі Хобі Fishka. Мене звати Сергій. Сьогодні будемо з вами готувати краківську ковбаску за простим рецептом в домашніх умовах. Для її приготування нам знадобиться м'ясо свинини та тазостегнова частина. Ось таке м'яско. Це не лопатка, тут небагато жиру. Так, потім яловичина, також вищого гатунку, це м'якоть йде задня частинка, і сало. У пропорціях на цей рецепт я використовую дев'ять кілограмів м'яса свинини, три кілограми яловичини і півтора кілограма сала. Так. Для виготовлення нам знадобляться такі інструменти, як звичайна м'ясорубка, кухонний комбайн або, або просто блендер. Ось такий. Можна обійтися без нього, але краще, якщо м'яско буде взбите, тоді буде більш цілісна структура нашої ковбаски. Так? І потрібно буде менше перемішувати. З чого будемо починати? Значить, відразу нарізаємо на кубики нашу свинину, невеликі кубики, розділяємо на дві частини. Одна жирна, друга більш пісніша. Жирну частину будемо перемелювати на м'ясорубці. Так, м'ясо яловичини ми будемо різати на шматочки і перемелювати на м'ясорубці. Сало вже в мене нарізано, десь такі маленькі кубики, сантиметр на пів сантиметра. Таким його і будемо використовувати. Предпосол буду робити всього на один день, навіть трішки менше, там десь двадцять годин. Цього, як показує практика, вже вистачить. Я вже не перший раз її роблю. Так, ну що, почнемо. Зараз будемо нарізати свинину. Так, і розділяти її на дві частини.
Значить, ось таким чином. М'яско ось таке гарне використовую. І розділяємо на дві частинки. Значить, сюди ми ложимо пісніше, сюди жирніше. Так, взагалі для краківської можна брати більш жирне м'ясо, але мені чомусь подобається якість вихідного продукту, коли береться ось таке м'ясо із задка, нежирне. Потім в розрізі вона набагато красивіша. Можливо, трішки суховата, але, в принципі, салко наше трішки додасть соковитості. Так, також будемо додавати води десь в розмірі до ста мілілітрів на кілограм м'яса. В принципі, не більше, а взагалом я дивлюся ще по, по вологості м'яса. Дивлюся, наскільки вологе м'ясо, так? Тому що воно буває різної вологості. Це залежить від того, що порося їло перед забоєм. Так. І від породи поросяти залежить, так. Дуже-дуже важливий аспект в виробництві ковбаски — це те, щоб наше м'ясо було завжди низької температури. Якщо ви робите ковбаску влітку, то не забувайте його ложити в морозильну камеру для того, щоб воно підморожувалося. Так як якщо воно нагріється більше ніж на десять градусів, а краще навіть не допускати до восьми градусів, потім наша ковбаска не вийде. В ідеалі, взагалі, щоб температура була від, від двох до, до п'яти градусів, так, щоб вже не було ніякого ризику. Так. І ще е, потрібно, щоб м'яско було дозрівше. Що це значить? Е, це значить, щоб від забою до використання в ковбасі Пройшло не менше чотирьох днів. Інколи навіть знадобиться і більше чотирьох днів. А ще інколи я його підморожую вже після того, як воно полежало чотири суток, четверо суток, потім ще я заморожую на один день. Так, і вже тоді на виході м'яско виходить повністю пригодне до використання його в ковбасі. Так, якщо буде м'ясо не, не дозрівше, то ковбаска у нас не вийде. Е, найкраще для того, щоб, якщо ви перший раз робите ковбаску, е, краще взяти, купити м'ясо десь в магазині або в супермаркеті, те, яке вже, вже вилежалось, можна сказати, воно вже буде ковбасопригодне. Так. В супермаркетах воно, коли поки доїжджає до самого супермаркету, воно вже дозрівше і готове для, для виробництва ковбаски. Якщо ж ви купуєте м'ясо на ринку, те, що недавно тільки хрюкало, то бажано, щоб воно дозріло. І дозрівання потрібно, щоб було правильно. По-перше, щоб це м'яско не нагрілося ні на жодному з етапів після забою вище дванадцяти градусів. Так як якщо воно хоч один раз нагріється вище дванадцяти градусів, вже потім, хоч воно четверо суток буде лежати в холодильнику, хоч сім, сім днів, все одно з нього вже ковбаска не вийде. Так, так як воно вже побачило тепло, і нічого з цього гарного не вийде. Все, порізали ми м'яско наше, вийшло десь чотири кілограма, можливо трішки менше, десь три з половиною пісного м'яса. І тут телятина із жирним м'ясом свинини. Вже я змішав, це будемо перемелювати на м'ясорубку. А це е, спробую подрібнити в ось такому блендері, але не дуже в мілку частинку, такі кубики десь сантиметр і менше. Так. Зараз будемо солити наше м'ясо, потім уже через сутки будемо його молоти на м'ясорубці. Тільки що ми посолили наше м'ясо, а також додали приправи. По приправах, значить, використовую чорний мелений перець два грами на кілограм м'яса, Мускатний горіх два грама на кілограм м'яса, а також трішки сухого часнику, десь в кількості один грам на кілограм. Так, і зараз буду пробувати відразу ж подрібнити наше пісне м'ясо в блендері в таку більш мілку фракцію. Значить, пробуємо. Перед цим трішки підморозив м'яско. Так, кидаємо не дуже багато, так як блендер може не справитися. Так, ось отаку фракцію дрібнемо. Так, ось така фракція нам потрібна. Така кашоподібна, трішки побите м'ясо. Нічого страшного, що воно побите, бо дехто каже, що це погано, коли воно не порізане. Ось така фракція буде давати дуже гарний зріз нашій ковбасі. Буде дуже однорідна маса, так? І м'язові волокна будуть дуже гарно виглядати при зрізі. Так. Тепер перемелюємо на м'ясорубці це м'яско і потім будемо його теж збивати на блендері. Перед цим трішки можна його підморозити, якщо у приміщенні тепло. Якщо ні, то можна обійтися. Так, беремо невелику кількість, додаємо трішечки води. Так. І збиваємо. Так. Так, ось такий результат повинен вийти. Така типу емульсія. Так, і зараз все збиваємо. Так, це процес довгий. Ось такий фарш у нас вийшов. Один пісний зі свинини, сама свинина, другий у нас буде більш жирніший, це жирна свинина, а також телятина, перебиті на блендері десь до однієї хвилини. Ось це. А це на блендері перебито десь п'ять-десять секунд. Просто ось от таку суміш.
Саме ось ця фракція буде давати гарну структуру нашій ковбасі. Зараз наша задача змішати весь цей фарш із салом. Збивати дуже не потрібно, десь на протязі п'яти хвилин перемішуємо все ретельно і все будемо набивати в оболонку. Чому не потрібно збивати, так як в блендері вже наш фарш вже збився. Він вже липкий, такий гарний, волокна пустила, і збивати вже не потрібно. Якщо у вас не, немає блендера в, вдома, то можна просто десь двічі-тричі перемолоти на м'ясорубку е, сито три міліметри ось цей фарш. Ну, а ось цей можна, в принципі, порізати вручну на малесенькі кубики, але такого результату у вас не вийде точно, просто руками порізати. Так, ну що, зараз перемішуємо все ретельно і далі набиваємо. Так, ось такий фарш у нас вийшов, змішаний. Тепер набиваємо його в шприц і будемо наповнювати нашу оболонку. Так, і набиваємо наш фарш в оболонку. В якості оболонки використовую черева яловичі сорок-п'ятдесят міліметрів діаметром. Так, вони трішки зручніші у використанні, так як не так рвуться, але теж можна перестаратися і порвати і це, і цю оболонку. Так, ось таким чином. Перев'язуємо і так по кругу. Загрузили ми нашу ковбаску в коптильну камеру. Зараз проводимо осадку десь півтори години при температурі п'ятдесят градусів. Потім сушка півтори години при шістдесяти градусах. І копчення сімдесят три градуса, десь півтори-дві години до красивого кольору. Так, а потім доварюємо нашу ковбаску до сімдесяти двох градусів всередині. Саме головне це, щоб температура всередині коптильної камери не перевищила вісімдесят градусів. Все, ковбаска готова. сімдесят градусів всередині батона. Виймаємо. І через дванадцять годин будемо пробувати. Так, зараз будемо пробувати нашу ковбаску. Вже пройшло дванадцять годин після її готовності. Розрізаємо.
Так. Ось така вийшла краківська. Будемо пробувати. Розріз дуже гарний. Ріжеться теж дуже гарно, ось тоненький шматочок. Ще спробуємо зараз порізати. Сала небагато, зовсім мало попадається. На смак просто неперевершена. Клас. Дуже гарно. Так, пробуйте робити вдома ковбаску. Думаю, що у вас все вийде. Головне, дотримуйтеся всіх правил при виробництві любих ковбас. По-перше, це, повторимо, правильне дозрівання м'яса. Тобто м'яско повинно дозрівати не менше п'яти суток і при температурі не більше чотирьох градусів. Якщо воно нагрілося хоч один раз більше десяти градусів, то вже воно не пройде в ковбасні вироби. Заморозити можна тільки один раз, не більше, тому що потім якість, якість буде гірша ковбаски. Друге правило – це температурний режим виробництва ковбаски не вище десяти градусів. І третє правило – це правильна термічна обробка. Треба дуже поступово додати температуру, починаючи від тридцяти градусів і повишаючи її до сімдесяти п'яти.